У ніч проти 16 жовтня в небі над Вінниччиною збивали ворожі шахеди. Вночі ворог атакував Україну двома ракетами різних типів, а також 136 ударними БПЛА. Українським силам ППО вдалося ліквідувати 51 дрон. Ще 60 безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України внаслідок активної протидії РЕП. На 8 років за ґрати суд на Вінниччині виніс вирок обвинуваченому у розбійному нападі росіянину. Інцидент стався ще у грудні 2020 року. Озброєний зловмисник увірвався до будинку 21-річної жительки Вінницького району і погрозами змусив її віддати 130 тисяч гривень родинних заощаджень. Поліція затримала злочинця. Ним виявився раніше судимий за зґвалтування громадянин Росії, який проживав у Вінниці. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували 6 пожеж. У Хмільнику через коротке замикання електромережі зайнявся житловий будинок. Горіло приватне домоволодіння і в Гайсинському районі. Займання спричинило необережне поводження з вогнем господарки будинку. Полум'я знищило електропобутові прилади, домашні речі та майно. Незаконно наловив риби на майже 25 тисяч гривень. Працівники Вінницького рибоохоронного патруля у межах рейду на Ладижинському водосховищі затримали чоловіка, який сітками витягнув 22 кілограми риби. На порушника склали протокол, а знаряддя лову вилучили. У Вінниці патрульні затримали чоловіка, який ходив вулицями міста під час комендантської години та мав при собі речовину, схожу на наркотики. Затримали порушника на Сабарівському шосе. При спілкуванні з патрульними чоловік помітно нервував, а у ході поверхневої перевірки правоохоронці виявили у нього скляну колбу з кристалічною речовиною. Далі справою займаються слідчі.